Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті політичному. Будемо говорити прямо зараз з Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе. Як мене чутно? Мене чутно?
Привіт, чую.
О, супер. Пане Вікторе, слухайте, ну тільки що дивився цю Резнікова. Не знаю, так хочеться про це поговорити, але давайте спочатку про зовнішню цю геополітику. Так, слухайте, чим, на вашу думку, закінчиться вся ця ось маячня? От мені нагадало це, пам'ятаєте, ото коли коло, <laughs> Фома накреслив коло, і навколо нього зібралися вій, зібралися, і він так...
Да, демони, демони. Це вій Гоголя, да.
Вій, і він каже, позовіть Вія. І от всі, хто міг, вони навколо щось там. Саркозі, Саркозі, Саркозі щось там почав говорити. Що думаєте, чим закінчиться от вся ця історія і ініціатива окремих політиків? Хоча, слухайте, там, от я б не знаю, от якщо їх купою збирати, я б не сказав, що це окремі політики. Там, слухайте, там пресек Столтенберга також там заяви говорить і розповідає про те, що про це. От, а я от чому? От ми з вами конкретно про цю історію говорили. Це ваша тема. Про Крим і часткові НАТО оці от історії. Тому, думаю, зараз з паном Віктором поговорю. Що це? Оце воно? Про те, що ви говорили, чи що? Бо вони про це розмовляють.
Да.
Слухайте, там у себе в НАТО в них є така кімната, де вони <laughs> ведуть ці розмови, збираються, і от саме про це вони розмовляють.
Да. Все від хибної парадигми на Заході про те, що з Росією можна про щось домовитися. Їй просто треба дати красиво вийти з війни, сохранить лицо, як модно говорити. От, і що Путін не абсолютне зло, не демон, а просто запутавшийся імперіаліст, да, там якийсь в імперіалізмі своєму.
Ага. Ага. Ага.
От, знову ж, це трошки страх все-таки перед Путіним, що якщо ми десь перейдемо якусь межу в очах Путіна, причому ця межа десь в очах Путіна, де вона, ніхто ж не знає, і він зробить, ну, ескалацію, ну, і що йому залишилось?
Ніхто не знає.
Йому тільки залишилось або Запорізьку АЕС взірвати, або тактичну ядерну зброю примінити.
От, два козиря на рукаві, і кажуть, Запорізька АЕС просто так не зірветься, її зірвати.
Ну там ще є цей завод армянський, в Армянську, слухайте. Ще є завод в Армянську.
Да, можна там в Армянську завод і там, типа, зробити.
Так. Ага.
Ну, він же ж так любить же ж кримчан, що йому ж їх не жалко, да?
Каку ляку.
<clears throat> Ну і тактична ядерна зброя.
Ні-ні-ні, йому не жалко.
Хоча роза вітрів така в Україні, що дме якраз з південного заходу на північний схід. То якщо ви там десь ляснете по Сумам, то, скоріш всього, забруднені будуть не Суми, а Курськ. От, але знову ж, от у західних політиків хибне уявлення. З одного боку, вони розуміють, що руському царю нікого не жалко, крім самого себе і величі Росії, тобто народом вони можуть пожертвувати, от територіями ні.
Угу. Величер.
В цьому вони, до речі, праві. Ми знаємо, що 21 сторіччя – це коли основні ресурси – це люди, талант і час.
Угу.
Талановиті, вивчені, освічені люди, і дайте їм час, вони зроблять там що завгодно. Для Путіна, як ще в 19 сторіччі, основним ресурсом є територія, <laughs> жизненное пространство. Був тут один до нього з маленькими усиками, який теж говорив про життєвий простір для арійської раси.
Угу.
От, і де він зараз?
Арійської раси.
Так от, вони виходять з хибного уявлення. Вони не враховують реалії того, що от про що ми з вами говорили, мабуть, неодноразово.
Ух, де він? А справа його жива. Пане Вікторе, о де він, ви питаєте? Я вам скажу, де він. В Російській Федерації його справа жива. Дивіться, яка живуча історія виявилася.
Да, Путін — це реінкарнація Гітлера, мабуть, да.
Ну така ж ситуація.
Так, от що суттєво, треба знати, що в реаліях, як ми можемо домовитися про мир, якщо в Конституції Російської Федерації написано, що Крим – це Росія, в нашій Конституції Крим – це Україна.
Так.
Мало того, в обох карних кодексах написано, що той, хто скаже, що, наприклад, на Росіюшки скаже, що Крим, давайте віддадим Україні Крим, він карний злочинець, його в'яжуть ФСБшники, везуть судить, він через там пару місяців вже в камері з Навальним сидить. Те ж саме у нас, якщо хтось на переговорах ляпне, давайте пойдем на глубокий компромисс, там, типа, вот-вот, и все-таки там будем, ну, там отдадим Крим Россиюшке, да, той карний злочинець, його СБУ ловить, і він десь, ну, в кращому випадку для нього його дадуть, там, поміняють ще на 150 азовців в Російську Федерацію.
Угу. Ага.
Тобто це однозначно неможливо. І так, виходимо з того, що можна спитати у Шольца і Макрона, мир можливий? Ні, поки Путін не здохне.
Другий варіант, мир, коли можливий, коли якась сторона перемагає військовим шляхом. Але знову ж Шольц і Макрон нам кажуть, що нельзя стріляти. Он останні данці заявили, що ми вам дамо, звісно, F-16, але з ними можна їх приміняти тільки по території України. Тобто дальше Керчі нельзя, по Ростову нельзя, по Тамані нельзя, по Москві тим більше нельзя.
Угу. Ага.
І як ми можемо перемогти фізично? Це ж тільки в нашій Конституції написані священні слова.
Унікальна ситуація.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ну не згинуть же ж, поки ми в Москву не зайдемо.
Ні, ні. Сонце повинно бути дуже потужне.
Тому мир неможливий апріорі, можливо тільки перемир'я, але на чиїх умовах?
Мгм. От слухайте, дивіться, от вони кажуть, порівнюють, от я думаю, ну про що вони кажуть? Як, ну схема ж повинна бути схема, яку вони от в цій кімнаті проговорюють. Ну там ж здорові, розумні дядьки збираються, вони ж не будуть аля-ля-ля просто. Слухайте, і вони кажуть, що ця схема схожа, слухайте, а чому ви хвилюєтесь? Ну от ж було таке в Німеччині після Другої світової війни, Берлінська стіна. А я собі думаю, слухайте, ну Німеччина то була фашистською і була переможеною ну, країною. А як ви порівнюєте взагалі?
Військовим шляхом була перемога.
Ну,
Поділена Ялтинська конференція, коли поділили, скажімо, ту Німеччину ніхто не питав, так само за ту Польщу ніхто її ж не взяли в переговорний процес.
угу.
І Сталін просто поміняв ці лінії, що до лінії Керзона, ну тобто Західну Україну і Білорусь Західну, поміняв на Сілезію і Південну Прусію.
Угу.
Ну просто такий change зробили, обмін територіями, тому що ще в сталінській парадигмі земля була цінністю.
Угу. Угу.
Зараз цінність люди.
Люди?
І от Шольц, Макрон і іже з ними, вони виходять, наче й не глупі люди, вони виходять з неправильної стратегічної орієнтації. Тобто, якщо ви на старті перший крок робите не в тому напрямку, всі решта, як би ви весело не бігли, ви біжите не туди.
Угу.
Ви ж перший крок неправильно зробили.
Ну так.
Точно так же, як Путін невдаха зробив перший крок, коли почав наступати цими розтопиреними пальцями і на Київ, і на Суми, і на Харків, і з півдня.
Так.
От, це привело його до поразки врешті в березні, квітні минулого року, і потім всі кроки тепер його невдалі. От, війна скатилася в фазу затяжної, щоб чого бояться і на Заході, і в Росіюшки.
Так, є така.
Но в Росіюшки хорохоряться і кажуть: ха-ха, у нас пальці веєром, ми там, якщо що, пересидим всіх, мы там лучше, русская армия там никогда не сдастся, там, типа, ми Сталінград і блокаду Ленінграда пережили.
Ага. Так. Ага. Ну просто більше людей. А просто людей більше. Ага.
Тут хто знає, як буде. Якщо ми зараз, а я впевнений, все-таки повний оптимізму, що на півдні ми обвалимо їхній фронт і вийдемо до Азова, Це буде часткова перемога. Як мінімум ми замикаємо їх в Криму, а може, якщо валим Кримський міст, то й весь Крим. Щоб ми розуміли, Крим завоювати легше, ніж Донбас, тому що Донбас – це сплошні кам'яні джунглі, і я просто не уявляю, як ми заходимо в Донецьк.
Так, ми зрозуміли.
От просто уяви немає. І я думаю, ніхто в світі не має уяви, як брати ми будемо Донецьк, якщо там мирні люди, яких ми вважаємо своїми громадянами.
Ну, тяжко, так. Хоча?
Тобто, хто знає, і там загадок в те, що війна перетвориться в фазу, найкращий вихід для нас – це війна стає війною малої інтенсивності, ну щось таке, як було там умовно там 17, 18, 19 роки, 20, коли він там в Золотому розводив, да, і там, де гинуло там по 20-30 людей на рік, а не 200-300 там на день.
Ага. Ну так.
Ну от десь, <clears throat>
От слухайте, ну це без рахунку авіаударів, пане Вікторе. Ви ж не забувайте, що війна стала іншою, і тоді не було, і вони не обстрілювали всю територію України. Зараз, ну так чи інакше, ми бачимо, що ракет, ну, поменшало, але вони є, і це ж ми не враховуємо. Ну так, ну зупиниться, ну 20 людей будуть на лінії, на цій на смузі вмирати. Слухайте, але якщо порахувати наших цивільних, це ж вражаюча статистика, які гинуть під час обстрілів, обвалів там і таке інше.
да. І ні, я боюсь, що таке буде продовжуватися і далі.
Розумієте? Буде.
Нам треба буде ще пережити цю зиму. От ми ту пережили.
Слухайте, от цікаве, почекайте, та ну я думаю, що, пане Віктор, давайте вже цю зиму, ми взагалі не знаємо, скільки зим. От всі, от я так дивлюся, і от як от в примарі якійсь, о, ми вийдемо до кордонів. Слухайте, ну що, ну, а далі що він зверне? Ой, вони вийшли до кордонів, закінчуємо цю історію. Та ні, якщо війна диктатору потрібна, йому в барабан де воювати. Що на своїй території, що на чужій, тим більше там, он, бачили, незрозуміло, де ті кордони закінчуються, де починаються. І ось ми вийдемо, ну а далі що, продовжиться ця історія, будуть суміжні території обстрілюватися. Він назове, слухайте, він цю історію назове так. Так, все, ми спецоперації основні ці виконали, завдання наше, а зараз вижигаємо територію, щоб була ця демілітаризована зона, і просто будуть вижигати її. От і все, що далі, ми будемо дивитися?
Ну, і у нас і так он на Сумщині, у нас на Сумщині 5-кілометрова зона, яка, ну, фактично є зоною нейтральна, звідти людей виселяють, ну, ще не всіх повиселяли. Ну, будемо мати, можливо, і не 5, а 10 кілометрів. Ну, 5 кілометрів туди добивають навіть міномет, мінуло вже.
Розумієте? І стосовно цього, пане Вікторе, почекайте.
Важко щось сказати.
Пане Вікторе, стосовно цього, давайте вже якось тоді сублімуємо. Шольца заява. От це, ну слухайте, ну тут двояка історія, що ми не будемо змінювати режим. Я з одного боку, знаєте, як сприймаю це, що ми не несемо за це відповідальності. Ну, тобто, от ми надали зброю, але ну це ж Україна сама вирішила куди. От там щось з режимом, це не ми, ось Україна. Тобто, я так сприймаю. Інші кажуть, що ні, що це сигнал Путіну, що давай, друже, там не входь у зимову кампанію, щось починає вже буксувати в інший бік. От тут, що ви думаєте з цього?
Справа в тому, що ще не відбулася точка неповернення, точка кульмінації. Що я маю на увазі? Так ніхто й не може спрогнозувати, спровокувати, хто почне сипатись першим. От треба виходити ще з однієї парадигми, дуже важливої, розуміння того, що і армія, і суспільство сипляться, просто сипляться, заморюються від війни.
Ага.
Перші – це армія, коли воєнні починають, ну, коли йому хочеться взимку до жінки або до мамки, от, він, все не так, йому командири не такі, подвоз снарядів не такий, там, ну, все не так.
Угу.
Він же ж зараз спілкується, цензури ж немає, і він спілкується з суспільством, його і мати, і дружина теж каже там, що і то не так, і то не так. Всі сходяться абсолютно на тому, що тилу крадуть, а це абсолютна істина.
Угу.
І що так не можна. І всі хочуть миру. І тут в такій ситуації, в короткостроковій перспективі, завжди тоталітарне суспільство виграє. То, що там гайки закручують, і всі йдуть до Навального, хто не согласен.
Знаємо про це. Угу.
От, у нас це неможливо, то в короткостроковій перспективі нам загроза. Але знову ж в середньостроковій і в довгостроковій все-таки їхня економіка не витримує, особливо якщо там нам допомагають саудіти, і ми робимо нафту нижче $38, це собівартість її добування в Росії.
Угу. Ну, це зрозуміло, ми це бачимо.
От, коли вона <laughs> стає не товаром, а обузою, сипляться вони. Як воно буде, спрогнозувати важко, але я думаю, що у нас мотивації більше, ми все-таки, як би не важко було, у нас вже за спинами у воїнів їхні ж сім'ї, тобто ми не посипемося.
Угу.
І от якщо уявимо, що сипляться вони десь в лютому, березні місяці, то Путін, щоб ми знали, що найстрашніший місяць для військових – це якраз лютий березень, кінець зими, коли вже ну так страшно, так важко, так всі заморились.
Ага, може раніше. Так, чув.
От, і якщо інтенсивні бойові дії, то всім, ну все.
Угу.
І якщо сипеться їхня армія, то що, їм доводиться відступати, десь щось погрожувати, але сідати, шукати цього ж так званого перемир'я. Знову ж, миру не буде. І тому, коли, наприклад, сім'ї кажуть, Вітя, приїжджать там, ну, якісь знайомі за кордону, вертатися, не вертатися, як довго буде?
Зрозумів.
Я кажу, я не знаю, як мінімум до того часу, поки Путін здохне. Ну, він не людь, про нього не можна казати, що помре.
Мінімум.
Він здохне, він гадство обов'язково здохне. Але ж ми не можемо спрогнозувати, коли саме це буде. Він молодший Байдена.
Ну і що буде далі?
От, але здохне по-любому. Тоді у нас з'явиться ще шанс на те, що буде колись мир. Так, максимум перемир'я, розведення військ, відведення військової техніки. Але на якій лінії ми зупинимося, я сподіваюся, що ми хоча б Південь і Крим звільнимо. А десь от Маріуполь, Донецьк, як там, ну це можливо Залужний знає, я навіть не скажу.
Ну, так. Угу. Я чув про таку історію. До речі, Вчора побачив. Ну, слухайте, за весь час Арестович, ну, хоч одну там цікаву реч вчора я почув від нього. Слухайте, він розповідав якраз про перерізання коридору, хоч я хотів, може, хтось не бачив, поділитися. І не тільки від нього почув. Слухайте, а там не потрібно навіть доходити до самого кінця. Там вся історія починається, от зараз от вже все починається, от в бік Токмака, і от першої цієї лінії, там достатньо перерізати ось цю дорогу, вона отак всередині цього коридору, ну і все.
Да.
І все. А далі вже, я, тобто, ну це якось вже спрощує, так дивишся на маму, ну розумієш, що так, ну вже не так далеко. Слухайте, мені у нас обмаль часу, а є багато цікавих речей. Я вчора взяв на себе відповідальність, слухайте, я пропустив через себе, я подивився все інтерв'ю Лукашенка. <laughs> Я це зробив. Ну, слухайте, ну так, ви дивилися, чи дивилися ви ні? По-перше, от, ну,
Я дивився, але не до кінця я залишив, ну, його треба трошки порціями, тому що, ну, я десь хвилин 15, мабуть.
ага. Ну, ага, ну от я дивився, і що, слухайте, що я побачив з цього всієї, ну я не знаю, ну це якийсь, ну це діагноз. Слухайте, я побачив, що він рекламує активно партію Медведчука. От там він обмовився, це буде Другая Україна. Другая, а вони ж зареєстрували там партію Другая Україна. От зараз.
Да.
І я це побачив. І ця подруга, яка працювала ось на Медведчука, і ця вся історія. От. І вони там, слухайте, він окреслює там історію, що ні-ні-ні, що Україна ось залишиться. Ну я так розумію, що вони, от, була така у них історія, схема в одну всю історію об'єднати те, що вони встигли там оце захопити, і швидко призначити якусь людину, ну давайте так, на кшталт там цього ж Медведчука, і все, і хай домовляються. Ми ж не хочемо з Путіним домовлятися. Все, от хай вони домовляються між собою, а ми тут, і знову ми, от бачите, це не ми, от вони ж домовляються. От що думаєте, це така от рекламка була? Ну я виділив там цілий блок, він багато ще чого говорив, але от я от виділив цю історію, бо я так, ого, ага, і подруга також, і тут. А що думаєте з цього приводу?
Однозначно така партія буде, її будуть однозначно підсилювати з Кремля, тільки вони, я так думаю, що помилились, знову стратегічно помилились, вони не того фронтмена вибрали.
А?
Тобто Медведчук, він і так же ж похожий на маленького чорта, да, самим виразом своїм обличчям, у нього якесь не українське обличчя, як у нас, да, там широкій гостині, воно так якимсь носом, як у цього, блін, ну, у Дуримара, ну, не знаю.
<laughs> Ну да, ми бачили його в різних моментах.
І фронтмен неправильно підібраний, це однозначно. Але те, що вони будуть це робити, вони зрозуміють це, що він з ним побоїться хтось сідати за стіл переговорів, тому що як ви можете потиснути руку Медведчуку? Це ж, блін, зашквар, зашквар. Це, ну, щось страшне. От, тому я думаю, що вони будуть шукати, наприклад, в офісі, ну, вони будуть шукати, щоб свою проросійську партію зробити, але вірну Кремлю.
Ага.
Але тут Офіс президента, як не було б щастя, то нещастя помогло. У Офісу президента є свій план, куди діть російськомовне населення, як його замкнути на себе. І для того ж існує той же ж Арестович, який каже, нам теж нужна другая Україна, там що нам нельзя отказываться от русской культуры, нам нельзя там, що там, типа, що двуязычная Украина это хорошо, і полікультурна Україна це хорошо.
Ага.
Тут він, до речі, повторює Льва Гумільова, «Етногенез і біосфера землі», де Гумільов стверджував, що чим більше в етносі субетносів, тим він кріпший.
Угу. Ага.
Ну, тут не будемо в наукові дебрі уходити, але, ну, то есть, це Арестович, Романенко, Дацюк, там у них оце якийсь їхній політклуб там збирається, і вони про це дуже часто говорять, і багато хто на це поведеться.
Угу. Угу.
Тобто я думаю, що партія Арестовича однозначно перескочить 5% бар'єр, і вони таким чином і возьмуть Офіс президента, замкне на себе якусь політичну силу, ну, союзну, от, і не дасть Бойкові зайти, або будь-якій проросійській партії.
Угу. Угу.
Так що тут козні Офісу президента ще може у Україні в деякій мірі на руку, хоча все, що вони творять в політикумі, там, ну, страшний сумен.
Ой, я з жахом уявляю собі людей, які проголосують за Арестовича і за всю цю, за ті його, я дійсно з жахом уявляю. Він, слухайте, ну як можна так? Ну давайте так. От я завжди оперую тим, що я беру от, у відкритому доступі. Ви бачили всі ті ролики, де він там основне суспільство вважає за баранів. За баран, тільки там 5%, яких він особисто знає, достойні його уваги, там і таке, ну як, що суспільство обере, от, що, навіщо? А інші всі тим, ці історії там і зашквари. Ну я не знаю таке, якщо, я не знаю, які 5% вони збираються відтягувати, ну, хай буде. Я думав, слухайте, що вони його, знаєте, куди будуть засилати? В Крим!
Набере точно.
Пане Віктор, а в Крим вони його, ну, от я думав, що вони його, ну от де ж його застосувати, Арестовича? Ну потрібно ж, і маємо ж таку збройку, маємо, ну то якась щось там. Де його? В Крим, ні? От там якось адаптувати всю цю історію. Он пані Верещук сказала, слухайте, вона сказала, що виселяти всіх будуть росіян звідти, а там же зараз майже у кожного російський паспорт. Тобто як це? З українським будуть залишатися росіян виселяти?
Ні, вони маються на увазі ті, хто отримали російські, ну, кримську прописку після 2014 року.
Після 14-го.
Тобто він же ж незаконно в'їхав, виходить, через щось.
Ага. Ага.
От, а всі, хто до 2014 року були громадянами України, то відповідно їхнє громадянство збережеться, вони просто кажуть, та загубив паспорт, зробіть новий.
Ну, от справки збере, але ж ми розуміємо, що багато молоді вже стало громадянами Росії, ну, після 14 року, хто там 18-річчя здобув.
Ага. Угу.
І десь з 2 мільйона 700 населення, Крим, якщо я беру з Севастополем разом, то це десь 700-800 тисяч понаїхавших всякі відставні офіцери з Мурманська.
Угу.
То тут я категорично за те, щоб їх всіх виселити. Всіх просто незаконно в'їхав, топчи додому.
Угу. Угу. Ну так дійсно, вони ще зайняли там квартири.
Ми не позбавляємо їх там права власності, там продавай квартиру ту, що ти купив. Ну, продавай, можливо. Ну, і доведи, що ти її в законний спосіб купив, можливо, там теж якісь там мутки.
Так.
То цих, ну, принаймні, <laughs> тисяч на 700, на 800 зробить менше, хай їдуть. А це понаїхали, як правило, військові пенсіонери Мурманськ, там Салехард, ну, з северов, на пенсію, на тепле море.
Угу. Так. Угу. Так. Так, і ще і іммігранти з Середньої Азії, які обслуговують їх також. Їх зараз от багато.
Так точно, да.
Ну, така ситуація. Слухайте, наостанок, оця тема, от якраз ми підійшли до чого починали, Резнікова я дивився. Слухайте, мені дуже не подобається ситуація, яка складається. І так що, основна тема питання, чи повернуться люди, які поїхали з України в Україну, слухайте, і чи приїдуть мігранти. Ми тут розраховуємо, та мігранти приїдуть. Та куди хто приїде? Мігранти приїжджають, коли кошти платять. Ну, приїде там одна фірма, з якою контракт якийсь там зроблять офіційний, ну, відпрацюють своє. А в основній своїй масі мігранти, ну це які мігранти приїдуть, щоб працювати, потрібні кошти. І отут, слухайте, Резнікова, і чую таку ситуацію дивну, слухайте, так уявляєте, що більше бентежить цих наших Збройні сили військові. Знаєте що? На думку Резнікова, не корупція, ні, це ерунда, корупція, та яка ж корупція? Не бентежить їх, ні. І їх не бентежить навіть, що зброї недостатньо, інше. А знаєте, що їх бентежить? Що до них якось не так ставляться цивільні. Слухайте, уявляєте, цивільні, ні-ні-ні, каже він, непогано, але от якось не так. Слухайте, що я бачу? І вчора, і почув цю всю історію ще, я не пам'ятаю навіть яку його ці людини, які розповідає, що ось жінки, які поїхали там з дітьми, а чого ви не повертаєтеся, військові тут. Слухайте, я бачу розшарування суспільства, хтось просто робить. І оцю фрустрацію, яка, знаєте, буде ще накопичуватися, не всім сподобається, мені здається, от те, як закінчиться ця війна, і от її будуть намагатися перекласти повністю на суспільство. Розумієте? От не таке, не корупція, не чиновник, ні. Оце ви неправильно думаєте, це ви неправильно позиціонуєте, каже пан Резніков. Як вам оця вся ситуація з перекладанням цієї всієї фрустрації на провину на нас, на суспільство? Не корупція, уявляєте, не корупція. Це ми винні, що там не можуть розібратися. Я цього не розумію. Допоможіть мені, будь ласка, пане Віктор.
Мало того, далі буде ж більше, от те, що ми починали, що суспільство заморюється. І в тому, що воно, наприклад, заморилось і почнуть бубніти на кухнях. Потім будуть якісь блогери розганятися, там, типа, що, блін, там, типа, заморились, що вже хватить, там, типа. І вони будуть ще звинувачувати і в зраді прямій саме ж суспільство.
Угу.
А тут потрібно якраз, щоб зробила влада кілька кроків.
І це жах.
Перше, перестала брехати. Брехати тотально. Тобто єдиний марафон треба відмінити, або, ну, там, зробити, щоб кожен канал все-таки ніс свою інформацію, щоб я мог порівняти. Поклацав, а подивився на плюсах, на Інтері, на ICTV, подивився ще десь там, 33-й канал, да, там, типу, і все порівняв. Єдиний марафон в цьому плані – це зло. То, що влада бреше і налаштована брехати, а суспільство бубнить. Чому? Тому що інформація з єдиного марафону і з того, що в мене вчора друзі приїхали і розповіли мені, як воює наша бригада, ну, наполовину сумчанами укомплектована, і то це ж небо і земля, це дві різних правди. І кому я повірю? Я ж повірю не лисому з марафона, я повірю своїм друзям.
Хлоп, так.
От, це перше. І друге, що вони дійсно там, типа, не ставте воза попереду коня. Є, корупція винувата в тому, що суспільство заморюється від вас, як провідників державної політики, а не навпаки, суспільство погане, а корупції нема.
Угу. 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 Угу.
Саме тому, що корупція є. Тобто зробити дві речі. Зробити правильну інформаційну політику і боротися з корупцією. Ні, дайте можливість боротися суспільству через ті ж самі там грантування, що дайте мені от державний грант, щоб я перевірив всі субвенції, які зайшли в область. А то ж я зразу от вам ще встигну сказати, що ага, зайшли субвенції в область, і їх роздають не громадам, а їх розподіляє, а значить по своїм підрядникам, а значить свої підрядники віддають відкати, розподіляє обласна військова адміністрація. Це нонсенс, так не може бути. Тобто навіть такий для мене корупція вже є тільки примінення цього принципу. І тому влада для мене корумпована.
Слухайте,
Чому? Тому що субвенція залишається на рівні обласних військових адміністрацій. От і все.
от немає у вас, пане Вікторе, от немає у вас чуйки, як у міністра фінансів.
Все, для мене це очевидно. Очевидно.
От він відчуває, що зараз відчуває, розумієте?
А, той, да, я б читав цей прикол, да. <laughs> Да.
Найнижчий рівень корупції він відчуває. Слухайте, це середньовіччя якесь. А не вистачало, щоб він ще сидів, знаєте, отаке, як ото шукають воду там з маятником, там, чи з такою штучкою, знаєте, от сидить людина і відчуває. Там, чи, а завтра запровадимо знову Цих екстрасенсів повернемо, чому б ні?
Да.
Ну, які зникли от з початком війни, вже пора повертатися, мені здається. От якраз не вистачає. Коли люди шукають логіку, не можуть вирішити свої питання, то от якраз по той біччя все і повертається. Як думаєте, повернеться оця вся історія? Нас чекає оце з цих з екстрасенсів?
Да.
Так?
Завжди, коли влада втрачає здоровий глузд, вона зве шаманів, вони б'ють в бубни. Путін так теж перед війною з цим з Шойгу їздив на Алтай, там їм в бубен били.
Ага.
<laughs> Таке.
Так, ну і слухайте, наостанок оцю обкладинку ви бачили, люди, які наближають перемогу. Це що таке? Це що таке?
Так,
Я не розумію. Я все розумію. Почекайте, у Білому домі...
там єдиний.
Ні-ні-ні, давайте так. Ну це ж ми ж право на право. У Білому домі новий фаворит. А? Ні?
Да.
Ага.
Притулу поставили, затінив він Зеленського. Це перше, що мене здивувало.
І Залужного?
Потім те, що не здивувало, це те, що Залужний там десь третій справа в сьомому ряду. Знаєте, десь далеко-далеко.
Ну, він скромна людина взагалі.
Це людина, яка наближає перемогу. От, і військових там явно замало. І ще, що мене потрясло, вообще, що там даже на фоточці є девушка з білим котиком. Я зразу подумав: о, а де ж пес Патрон?
А патрона не було, а кіт був, да?
Пса Патрона не вистачає на цій фото. От, да.
Бачите?
І того я там трошки поржав, <laughs> трошки з цього там, типу, подумав, які цікаві технології вообще.
Ну,
<laughs>
слухай, ну це будемо думати, що це така, як хотіло, як краще, але реалізація виявилася якою виявилася. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Да. Дякую вам, до наступної зустрічі. Да.
А нашим глядачам я нагадую, заходити на YouTube канал, жамкати дзвіночки, підписуватись на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.